Ви собі тільки уявіть лице Єрмака, який буквально в ці хвилини читає ось цей документ в мене в руках. Справа в тому, що появився звіт Європейської комісії про те, що Україна зробила за останній рік на шляху до ЄС в реформах, в тому числі антикорупційних. І тут чорним по білому написано, що вони вважають посаду генерального прокурора в Україні дуже заполітизованою, і вона повинна проходити е, прозорий відбір, в тому числі це стосується керівників обласних прокуратур, бо вони дуже добре розуміють, що Офіс президента використовує ручного Кравченка для всіх своїх політичних замовлень. Також вони пропонують, аби посада керівника О П тепер була в підслідності НАБУ, бо дуже добре розуміє, що така централізація в руках влади в Єрмака має купу корупційних ризиків. Уявіть, також вони пишуть про те, що нарешті керівництво Д Б Р і Національної поліції повинні проходити незалежний конкурс з міжнародниками в конкурсній комісії, бо теж дуже добре розуміють, як Банкова використовувала Д Б Р для тиску на незалежні агенції. І тепер Єврокомісія прямо говорить, що вся ця ручна, правоохоронна, політична свита Зеленського більше не влаштовує офіційний Брюссель.